Я би хотів вам зачитати Євангеліє. Можливо, є люди, які ніколи-ніколи в житті не читали Біблію. І, можливо, це сьогодні буде перший раз, коли ви почуєте звістку Євангелія. І куди б ви не йшли, я б хотів, щоб ви на секундочку зупинились. Чому, друзі? Тому що я не хочу, щоб ви втрачали можливість сьогодні почути вістку, яка змінила мільярди життів, друзі, яка повернула і трансформувала життя мільйони молодих ребят по всьому світу з ніг на голову. Друзі, я хочу вам зачитати пару коротеньких уривочків з Євангелія від Івана. Хто такий Іван? Іван – це учень, який ходив за Ісусом Христом. Три з половиною роки Іван, учень Ісуса Христа, ходив за ним і вчився від нього, що він робив, що він проповідував, як він ставився до людей. І дивіться, що він пише про свого вчителя. Можливо, слова, які ви зараз почуєте, будуть вам дуже відомі. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Зараз є дуже-дуже багато спорів про те, а що було на початку. Якщо ми сьогодні задумуємось всі з вами, а звідки ми взялися? Ну, хтось каже, ну дуже просто, еволюція. Теорія еволюції нам каже, звідки ми взялися. Колись була якась молекула в воді, і на протязі мільярдів-мільярдів років вона еволюціонувала в різні види життя. І на протязі цього великого проміжку часу з'явилися ми, люди. Але в мене завжди виникає питання, я чисто мислю не як якийсь фанатик, не як якийсь християнин, а як людина, яка просто включає свою логіку. Чи можемо ми відповісти на питання, а звідки взялась та молекула? Чи можемо ми сьогодні побачити в нашому житті хоч один приклад того, щоби із нічого взялось життя? Я думаю, що ніхто не може цього побачити. І Іван каже про те, що на початку була не якась молекула, на початку був Бог, був Ісус Христос. Ось хто був на початку. Другий вірш каже, воно на початку було в Бога, все через нього постало, і без нього не постало нічого, що постало. Тобто кажеться, що Ісус Христос створив все, що ми бачимо. Всі ці дерева, ці небеса, цю землю, все, що ми сьогодні бачимо, всю природу і людей створив Бог. І що це сьогодні говорить для нас? Друже, якщо я знаю, що мене створив Бог за своїм образом та за своєю подобою, це означає, що я не просто якась фікція, що я не просто випадковість.
А це означає, що я створений з особливою метою. Неважливо, чи ти дитина маленька, чи ти доросла людина. У кожного із нас сьогодні є якась особлива мета від Бога. І в цьому полягає Євангеліє, в цьому полягає гарна звістка, що, друзі, ми – це не просто якась випадковість, що ми просто живемо не заради чого. Ми продукт еволюції. Наша головна ціль – це продовжити свій рід і все. А всі такі моменти, які ми відчуваємо, як любов, радість, сострадання і так далі, це просто біохімічні реакції. Але насправді Слово Бога каже, ні, є щось набагато більше, ніж енергія та матерія, яка нас складує. Є щось набагато глибше, ніж просто якісь еволюційні процеси. Друзі, є Бог, який чекає тебе, який сьогодні стукається до кожного серця. І я хочу вам сказати, друзі, я не прийшов вас запросити в якусь церкву, привести вас в якусь деномінацію і так далі. Ні, я просто хочу вам засвітити світлом Євангелія, світлом живого Слова, щоби сьогодні ті, хто із вас ідуть і насолоджуються цією гарною погодою, насолоджуються цим гарним днем, щоби щось в вашому серці тьохнуло, і ви задумались, а можливо реально є Бог, а можливо я тут не просто так, можливо є щось більше, ніж збирати якісь, я не знаю, лайки, подобатися своїм друзям, шукати гарного, гарної думки про себе від навколишніх людей. Можливо, є щось набагато більше. Написано в Біблії, що у ньому, в Ісусі Христі, було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Друзі, Слово Боже каже про те, що Ісус Христос – це світло. І ви знаєте, яка основна функція світла? Коли світло з'являється у пітьмі, пітьма зникає. І тому дуже часто ми бачимо таку ситуацію, таку картину спостерігаємо. Коли люди чують звістку Ісуса Христа, коли люди чують Євангеліє, їм стає дуже некомфортно, і вони хочуть звідкись втікти кудись, убіжать. Але, друзі, в цей вечір я хочу закликати до кожного з вас задуматися. Можливо, є щось більше. Можливо, є світло, яке хоче просвітити сьогодні твоє життя. Він прийшов, аби свідчити, свідчити про світло, щоби усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. Друзі, Слово Боже каже, що Бог, Ісус Христос, во плоті прийшов на цей світ. Друзі, за, за Є документи, які підтверджують, що Ісус Христос – це реальна історична особа. Дуже багато людей по-різному відносяться до Нього. Написано, що Він прийшов у світ до своїх, до тих, кого Він створив, до свого творіння. І свої, тобто люди, до яких прийшов Ісус Христос, вони Його не пізнали, вони Його відкинули. Друзі, а сьогодні лунає ця звістка спасіння, сьогодні лунає заклик Ісуса Христа для кожного з нас. І питання для нас, ким би ми сьогодні не були, в якій би ситуації ми не опинилися, що ми зробимо? Ми повторимо те, що зробили люди, євреї, дві тисячі років назад. Розіпнемо Ісуса Христа. Можливо, в наш час ми Його просто відкинемо, не приймемо. Чи все ж таки ми хочемо повернутися до Нього, побудувати з Ним відносини, бути Його дітьми? Тому що далі Слово Боже каже, що тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я. Друзі, сьогодні питання до вас, ті, хто проходять, чи маєте ви в своєму серці віру, справжню живу віру в Ісуса Христа? Чи все, що ви кажете, це просто, ну, я знаю, щось там зверху є, хтось може є, але, ну, я не впевнений. Друзі, Слово Боже чітко каже, що є світло, є той, хто хоче вас спасти, є той, хто прийшов, віддав все, унизив себе до подоби раба, для того, щоб сьогодні кожен, хто в нього повірить, він би мав спасіння. Друзі, сьогодні ви проходите не просто крізь якогось чоловіка, який не зрозуміло, що каже. Сьогодні ви проходите крізь можливість стати людиною Божою, крізь можливість стати дітьми Божими. Що сьогодні для мене означає, коли я стану сином або дочкою Всевишнього Бога? Це означає, що весь твій сором, всі твої якісь невдалі вчинки, всі твої гріхи, все, що ти зробив неправильно в своєму житті, і ти думаєш, ой, я така недостойна людина, і так далі, я такий погана, або така, такий поганий. Ісус Христос каже, я можу це все виправити. Прийди до Бога сьогодні таким, який ти є. Євангелія каже, що Бог колись приходив на цю землю, Він був серед нас, друзі, але ми відкинули Його, ми не прийняли Його, ми не пізнали Його, ми не зрозуміли, що серед нас був сам Бог. Уявляєте, що люди створили з власним Творцем? Вони повели Його на хрест. Чому? Тому що світло, яке сіяло в їхніх серцях, світлом, яким був Ісус Христос, воно було настільки ярким, настільки сильним, що тьма не могла його витримати, і вони його вбили. І ми знаємо цю історію, я впевнений, у безлічі з вас висить на шиї хрестик.
І що цей хрестик означає? Цей хрестик означає розіп'яття Ісуса Христа. Друзі, ворог людських душ хотів погубити Месію. Ворог наших людських душ, ворог Ісуса Христа, думаючи, що Він його приб'є до тієї дерев'яхи, до того хреста, Він знищить його звістку. Але в цьому був його великий план, в цьому таємниця Євангелія. Друзі, Ісус Христос народився від Діви Марії, але не через тілесне народження, а через Духа Святого. Це означає, що Ісус Христос, Він був на сто відсотків людиною, Він відчував все, що ви сьогодні відчуваєте. Він відчував біль, втому, жаль, Він плакав, Він був такий, як ми. Але Слово каже Боже про те, що Він був на сто відсотків Богом. Друзі, чому я сьогодні вірю в Ісуса Христа? Давайте подивимося, що Він зробив. Коли люди Його прибили до того хреста, Він їх не проклинав, Він не робив якесь повстання. Навіть його учні казали, давай ми тебе захистимо, подоставали свої мечі. Але Ісус Христос, будучи на хресті, Він сказав, прости їм очі, бо вони не розуміють, що вони роблять. Як багато людей сьогодні не розуміють, що вони роблять. Як багато людей сьогодні йдуть своїм власним шляхом. Як багато людей сьогодні закривають своє серце від пізнання Бога. Привіт, друже. Ісус Христос каже, вони не розуміють, що Він творить. Ісус Христос, переносячи просто неймовірні муки, як людина на хресті, Він не проклинає людину, але Він її благословляє. Друзі, немає більшої любові, аніж хто покладе душу свою за свого ближнього. І Ісус Христос свою любов доказав до кожного з нас тим, що Він помер ще до того, як ми народилися, коли ми були ще грішниками. Ісус Христос не чекає, щоб ти став сьогодні святим, щоб ти стала сьогодні святою. Ісус Христос хоче, щоб ти прийшов до Нього сьогодні таким, який ти є. Друзі, я розумію, дуже тяжко сьогодні повірити в це. Дуже тяжко сьогодні прийняти звістку про Ісуса Христа, але це правда, це істина, яка міняє ваше життя. І я молюсь за вас, друзі, щоб ви, чуючи це послання, чуючи це послання любові, не відвертали свого взору, не відвертали своєї душі від Ісуса Христа. Слава Богу, друже. Слава Богу.
О, привіт!
Слава Богу, друже. Привіт, привіт. Дякую, дякую за підтримку. Привіт.
Друзі, дуже приємно бачити людей, які ходять сьогодні з Духом Святим, які ходять сьогодні з Ісусом Христом. І це ті вогники, які мають сьогодні світити навколишнім людям. Написано в Біблії, що це як світло, яке приходить в темряву. І ви знаєте, та темрява, яка є всередині нас, вона хоче закрити вас. Вона хоче, щоб ви збіжали. Вона хоче, щоб ви не чули ніякого, не про яке спасіння, не про якого Бога, який вас любить. Темрява хоче сказати вам, це все бред, це все сказки, це все міфи, це не відноситься до тебе. Наука каже про інше. Але, друзі, я сьогодні кидаю вам виклик. Перевірте, на чому ви стоїте. Перевірте вашу основу. Перевірте, що є в основі вашого життя. Дуже часто я ходжу по вулицям і задаю питання молоді, задаю питання багатьом людям. Друзі, заради чого ви живете? Заради чого ви сьогодні проснулися? Невже ви думаєте, що заробляння грошей, невже ви думаєте, що заробляння статусу – це той максимум, на який ви здатні? Чи ви відчуваєте, що є щось набагато більше? Чи ви відчуваєте, що є щось набагато значуще, ніж просто бути як білка в колесі, гнатися ще за екстра мані, гнатися ще за екстра зарплатою, екстра якесь побажання, екстра якесь гарне слово від когось? Невже ви думаєте, що ваше життя зав'язане на тому, щоб в поті свого лиця кожен день вставати, трудитися, вспахувати землю, збирати плоди, і це все ваше життя? Невже ви не вірите, що є щось більше? Ні, це неправда. Коли я питаю людей, вони завжди кажуть мені, я вірю, що є щось більше. Десь в глибині душі я знаю, що є щось набагато важливіше. Але чому сьогодні, коли ми чуємо про це, про те, що люди кажуть вищі сили, чому, коли сьогодні ми чуємо про Ісуса Христа, який вас любить, який зробив від себе все можливе, щоб ви отримали спасіння, чому сьогодні, друзі, скажіть мені, чому ми закриваємо свої очі? Чому ми закриваємо своє серце? Ви можете мене спитати, навіщо ти тут стоїш? Навіщо ти нам це кажеш? Друзі, дуже просто, тому що я маю любов до вас. Тому що я знаю, що прийде час, прийде година, коли Ісус Христос повернеться на цю землю в другий раз, коли Він прийде в своїй славі. І кожен з нас предстане пред Ним. І питання тоді буде до вас, що ви зробили з тим, що ви знали? Яке рішення ви прийняли? Ви прийняли звістку Євангелія, чи ви її відкинули? Друзі, чому я сьогодні стою тут і кричу? Тому що я хочу, щоб ви знали, що є інший шлях, є шлях спасіння. Я хочу, щоб кожна людина, яка чує звістку Євангелія, кожна людина, яка є в цьому світі, щоб ви були дітьми Божими.